Перед нами Maxxis RAZR Plus. Вона є в багатьох розмірах в нас від восьмого і аж до десятого. І практично кожен квадроцикліст, який має кросовий квадроцикл, може підібрати собі підходящий розмір. Чим же цікава новинка, що революційного в ній і чим вона краща тих дідів, які були перед нею? Передусім, безумовно, нарешті вони відмовились від попередніх традиційних іксів, від цього малюнку протектора такого іксами в шахматному порядку, і розробили дійсно новий повністю малюнок ґрунтозачепів. Він вищий, в ньому набагато більше ламельок, і самі їх асиметричні форми дозволяють залишатись керованим при різних кутах атаки. Тобто шина залишається контрольованою навіть в заносі через асиметричну форму цих ґрунтозачепів. Така сама точно форма повторюється і на передніх шинах. І всі ті гонщики, хто вже опробував за останні роки ці шини Maxxis RAZR Plus, говорять, що дійсно зацеп став кардинально інакшим, він став набагато краще.